Велике, пройдіть там ще поговоріть. То вже лю- люди спокою хочуть і вже, розумієте, тут трохи нагрузно.
Да. Нет, да, нет, так. Это не бесплатно. Не бесплатно.
Щоб... А, тобто ви думаєте, нас спонсорують, да?
Да.
Ізраїль? Тяжко, щоб...
Господи, нахуй оно мне надо? Не надо меня туда впутывать. Давайте я скажу. Давай, да, вот я скажу.
Кажіть, ну кажіть, в моїх руках, давайте.
Да, вот, а почему я не могу сказать? Давай. Нет, давай я.
Давайте в моїх руках ви скажете.
Пускай они. Давай.
Я вам дам, тільки в моїх руках спокійно, успокойтесь перше. Друзі, можливо, хтось із вас задасться питанням, чому сьогодні ми на кладовищі? І відповідь дуже проста. Сьогодні особливе свято для більшості українців, коли вони приходять для того, щоб згадати тих людей, які померли. І ми не можемо не використати цей день для того, щоб розкрити людям істину про Бога, про померлих людей, про їхні душі і про їхню участь у вічності. Хочеться, щоб люди по-справжньому відкрили свої серця, відкрили свої очі на те, що происходить не тільки у фізичному світі, але й в духовному.
Ти прийшов в цей світ з пустими руками, і ти уйдеш з цього світу з пустими руками. І коли ми чуємо цю історію, ми можемо задати питання, а для чого взагалі жити? Для чого я живу, якщо полюбе мене закопають в цю могилу? Навіщо мені жити? В чому моя цінність і куди я йду? Друзі, на це питання може дати відповідь Бог. Бог для кожного з вас хоче дати відповідь, для чого ти живеш. І перше, що Він каже, ти живеш для того, щоб отримати вічне життя. Сьогодні Ісус Христос каже, що якщо ти повіриш в Нього, ти будеш мати вічне життя. Кожна людина, яка повірить в це, вона не загине, але буде мати вічне життя. І так, наше фізичне тіло, воно може загинути, але наша душа, вона буде з Богом. Тоді питання, а як нам отримати це вічне життя? Що мені робити на цій землі, щоб я був в вічності з Богом, а не без Бога? І Біблія нам чітко каже відповідь, друже, тобі треба примиритися з Ісусом Христом, тобі треба попросити пробачення про свої гріхи, тобі треба владнати з Ним стосунки. І як це можна зробити? Дуже просто. В звичайній молитві сказати Йому про свій біль, про те, що ти каєшся перед Ним, про те, що ти осознаєш, що ти грішна людина, яка потребує Спасителя, яка потребує спасіння. І Ісус Христос обіцяє тобі, що Він тобі це дасть, але треба мати хоча б зернятко віри. Багато з нас сьогодні живуть без віри. Ми не можемо нічого змінити в своєму житті, тому що найпотужніша сила, про яку проповідував сам Ісус Христос, коли Він прийшов на землю, сьогодні в нас відсутня. Друзі, я хочу вам проповідувати в цей такий Не дуже веселий день, не дуже веселе свято про любов, про радість, про спасіння. Я хочу вам сказати добру звістку. Кожен з вас має право на спасіння. Кожен з вас сьогодні може змінити своє життя на до і після. Змінити своє життя, коли ти жив для гріха, і поміняти своє життя на те, щоб ти почав жити для Бога. Для Бога, який створив цей світ, створив тебе і все, що навколо. Друзі, чи це сьогодні не важливо для нас? Моя мрія серця, щоб кожен житомирянин, кожен українець, кожна людина на землі пізнала Ісуса Христа, пізнала Його любов, Його благодать, яку Він дає для кожного з нас. Але проблема в тому, що ми проходимо повз і думаємо, що це не для мене. Бог не для мене. Але Бог вмирав за твої гріхи і воскрес на третій день, щоби дарувати тобі вічне життя. Другий момент, для чого ми можемо сьогодні жити, для того, щоб робити добрі справи. До цього закликає Боже Слово Ісус Христос. Він каже, нехай ваші добрі справи будуть як свічка, яка горить вночі. І свічку ми не ховаємо під кувшин, а ми ставимо її наверх, щоб вона освітила всю темну кімнату. Ісус Христос сьогодні закликає нас не закривати очі, коли ми бачимо людину, яка просить щось. Не закривати своє серце, коли ми можемо комусь допомогти чимось і бути черствими. Бог сьогодні закликає нас для того, щоб ми думали не тільки про себе, думали не тільки про своє життя, а також бачили людей навколо нас, бачили тим, кому потрібна допомога. Бог створив нас, знаєте для чого? Щоб ми один для одного були допомогою, були підтримкою і робили ті добрі справи, до яких нас закликає сьогодні Ісус Христос. Господь створив нас для того, щоб ми уподібнювалися до Нього. Бог би хотів, щоб ми ставали таким, як Він. І Біблія нам чітко каже цей приклад, коли ми можемо подивитися на те, як жив Ісус Христос, і повторити Його шлях. Але що вам скаже ворог? Друже, забий, не дивись на це, живи для себе. Якщо ти сьогодні в залежностях, залишайся в своїх залежностях. Якщо сьогодні хтось скаже тобі, друже, можливо, тобі треба трохи змінити свій характер, ти скажеш, я живу для себе, тут я король, я король свого життя, і я вирішую, що правильно, а що неправильно. Але, на жаль, це неправда. Від того, що ти вирішуєш, що крадіжка – це правильно, це не перестає бути злом. Від того, що ти собі скажеш, що якийсь гріх, який ти робиш в своєму житті, він добро, це не стане добром, це тільки обман ворога. І сьогодні багато з нас живуть в такому обмані. Багато з нас сьогодні живуть під владою ворога, який просто, що тебе спонукає робити, це тільки гріх.
І коли, можливо, ти сам на сам залишаєшся з собою, ти знаєш, да, мені треба змінюватися. І ти намагаєшся зробити деякі кроки для того, щоб змінитися, але потім ти знову падаєш в ті ж самі хащі, в те ж саме болото. Але, друзі, я хочу сказати, що є той, хто може сьогодні змінити твоє життя. Ісус Христос любить тебе настільки, що сьогодні кожна людина, яка призове Його ім'я в своє життя, вона не загине, але буде жити. Ісус Христос сказав, що Він хоче, щоб всі, хто мають потребу в Спасителі, хто мають проблему в своєму житті, вони покликали до Нього. І ви знаєте, Бог, Він, можливо, не вривається в твоє життя сам, але Він дає тобі вибір для того, щоб ти йшов до Нього, для того, щоб ти зробив свій власний вибір і змінив своє життя завдяки Ісусу Христу. Да, я знаю, для когось з вас це може бути дуже незвично. І хтось з вас може думати, що тут відбувається, що це за цирк, хто цей хлопець. Друзі, я така ж сама людина, як і ви, яка віддала своє життя Ісусу Христу, і Він змінив мене. І Він може змінити так само вас. Тому що це відбулося з мільярдами людей до того моменту, як ми всі помремо. А ми всі помремо, колись ми це знаємо, в нас є шанс жити і збирати собі скарби не на землі, а на небі. Ісус Христос сказав такі слова, каже, не збирайте собі скарбів на землі, де моль і іржа їх знищують, де вори підкапують, але збирайте собі скарби на небі, де не ворог не забере, де ніхто не підкопає і де це, цей скарб він не пропаде. Проблема в тому, що сьогодні ми живемо егоїстичним життям, життям такого, знаєте, потребітельства. Все для мене, все мені, нова пара кросівок, новий мерседес, нова машина, нова квартира і так далі. Але Бог закликає сьогодні змінитися і почати збирати собі скарби на небі, де воно не пропаде. І про ці скарби я вам казав. Про скарб спасіння, який Ісус Христос хоче дати кожному з вас. Про скарби добрих діл, які ми робимо для інших людей. Про скарби, які ніколи не пропадуть. І ви знаєте, люди, можливо, їх не оцінять. Вони скажуть, да що ти краще всіх, ти біла ворона, чого ти допомагаєш цій людині? Чому ти йому даєш милостиню? Чому ти приходиш і доглядаєш за тим? Але Бог це оцінить. Ви знаєте, дуже часто ми хочемо зробити щось, щоб всі люди нас побачили і сказали, який ти красавчик, який ти молодець. Але Бог шукає, щоб ми Робили не для інших людей, не для свого егоїзму, а робили з повагою, з любов'ю для нього, для якоїсь людини. Друзі, Ісус Христос сьогодні може трансформувати ваше життя. Але ви знаєте, для цього треба змінитися. Можливо, треба змінити свій стиль життя і почати жити для Бога, для реального Бога, а не жити для себе. Проте я сьогодні тут для того, щоб сказати тебе, що Бог тебе ще чекає. Він ще чекає на тебе, і Він стукає в твоє серце і ска-, і каже тобі, друже, ти можеш змінитися. Друже, сьогодні ти можеш своє життя змінити і віддати Ісусу Христу. І Ісус Христос тебе прийме. Він, Він прийме кожного, хто покличе до Нього. Хто покличе до Нього і скаже, Боже, я грішна людина, і є такі сфери в моєму житті, що я не можу їх змінити, але я знаю, що ти можеш їх змінити. І дуже мені прикро, що люди звертаються до Бога в саму останню мить. Люди звертаються до Бога, коли вже нічого не спрацювало. Проте я кажу вам сьогодні, якщо ваше здоров'я в порядку, якщо у вас ще є дім, де жити, якщо у вас ще є їжа на столі, якщо ваші діти здорові, вже починайте сьогодні будувати стосунки з Богом. Вже починайте йти до Ісуса Христа. Не чекайте того моменту, коли в житті настане така халепа, як то називають, що вже не буде іншого виходу. Коли ти вже в житті стільки нагрішиш, що в твоєму житті перестане бути благословіння Бога. І ти сам відкриваєш ворота, сам відкриваєш ворота свого серця для ворога, який несе в твоє життя тільки прокляття. Проте Ісус Христос каже, що Він хоче тебе зцілити, Він хоче подарувати тобі ціль. Він є істина, правда і життя. І немає іншого шляху до Бога, як тільки через Нього. Друзі, коли ми це вже зрозуміємо, коли ми перестанемо сміятися над цим, коли ми зрозуміємо, що тільки в Бозі є перемога, тільки в Бозі є змінене життя. Чому ми розуміємо це так пізно? Чому ми не хочемо прийти до Бога, коли в нас ще все відносно добре? Чому ми чекаємо цього останнього моменту? Проте уявіть собі на секундочку, що би сталося з нашим людством, якщо би кожна людина на цій землі мала реальні взаємовідносини з Богом. Якщо би кожна людина жила так і поступала так, як вона хоче, щоб поступали до неї. Якщо би ми мали любов до людей і любов до Бога. Цей би світ кардинально змінився. Проте, поки ми не закінчимо зі своїм егоїзмом, поки ми не закінчимо зі своїм хибним способом життя, це не зміниться.
І ви знаєте, Слово Боже каже, що настане такий день, що коли всі мертві, вони воскреснуть. Всі ці могили, які ви бачите, Бог воскресить в один день. Про це каже Слово Боже. Про це каже Бог, що в один день всі мертві воскреснуть. Але хтось воскресне для того, щоб мати вічність з Богом в раю. Біблія каже, Бог відділить тоді всіх людей, одних по ліву сторону, інших по праву, як відділяють овець від козлів. І питання, в якій категорії ти будеш? Ти будеш в категорії козлів, чи ти будеш в категорії овець?
Ну, это, это ты церковь, вы говорите? Про церковь?
Ні, я кажу не про церкву, я кажу про Ісуса Христа.
Ну, ну, я православный, ну.
Я не кажу про релігію. Е, я ж кажу, е, немає смислу казати, яка церква, більш важливо, які в нас відносини з Ісусом Христом.
Какая церковь?
Ви згідні зі мною? Я кажу сьогодні не про релігію, я кажу про відносини з Богом.
Так це е, кладбище велике, пройдіть там ще поговоріть.
Угу.
Да.
То вже лю- люди спокою хочуть і вже, ну, розумієте, тут трохи нагрузно.
Ну, да, нет, тоже.
Ні.
Ну, кладбище велике, може,
Тоже не надо вот.
Ні, ні, я, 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 я не спорю, ну все одно всі ж люди проходять.
хочуть там почути.
Ось.
Ну, воно то так.
Вы для какой-то вот галочки что делаете?
Ні, ні, ми це, ми це робимо, щоб, наприклад, ви, як вас звати?
Гена.
Гена, щоб ви сьогодні могли почути.
Я художник, я отсюда приехал, сюда еле-еле.
А яка це церква? Єгова? Ні.
Я ж кажу, ні, ні.
Ну, ну это какая-то церковь, я не знаю.
А яка?
Я кажу, що немає смислу казати, яка церква, тому що люди більше ставлять рамки.
Ну, а ты вы поняли?
А ми, а ми кажемо за відносини з Ісусом Христом. Я зач...
Ми ж, ні.
Ну, добре,
ви, ви...
Хай буде.
добре, мы тоже Иисус.
Я так. Да, ми всі за Ісуса Христа.
Это нужно
А можете, можете мені відповісти буквально на одне питаннячко?
чувство к такта, да. Давай.
Да, е, якщо б ви сьогодні, наприклад, померли, як ви думаєте, ви були в вічності з Богом чи без Бога? Ну так, чесно скажіть, на вашу думку.
Я две недели тому э, маму похоронил.
Угу.
Я много видел, кто умер. Я с- и старше, чем ты, поэтому я вижу, знаю, смерть видел больше, чем ты.
Ну, я, я не спорю, можливо, це так.
Я э, сидел, э, лежал в реанимации, я видел, как люди умирают. Я, я, я знаю.
Ну, я, я просто, моя ціль, як ви кажете, для чого ви це робите, для галочки. Моя ціль проста, я хочу, щоб, наприклад, ви, Гена, почули сьогодні про Ісуса, ось, і знали, що ви можете змінити своє життя, тому що багато людей сьогодні...
М, Да, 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 окей. Вы, э, ты считаешь, что я не знаю, кто такой Иисус?
Ні, я, я вважаю, що ви знаєте, але ви не знаєте.
Я много лет, у меня были длинные волосы, я, я знаю, что такое Иисус. Я... Ты знаешь, кто такой Битлз?
Ви, ви... Ні, суть не в тому.
Нет, стоп, стоп. Ты знаешь Битлз?
Ну,
Ты не знаешь Битлз.
Бог закликає зробити прості дії, які називаються покаянням, Якщо ви вже покаялись в своєму житті і ви прийняли Ісуса Христа, я, то я думаю, то я думаю, ви маєте радіти за те, що звістка про нього шириться.
Ну, если я принимаю...
От уявіть собі на секундочку, щоб ви винайшли ліки від раку. Ви би пішли зараз, сказали, безкоштовні ліки для раку, і ви би пішли до онкохворих людей в лікарню.
У меня мама умерла от, от рака недавно.
Ну, от, от уявіть, що ви ви, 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 ну, ви уявіть, що ви винайшли.
Но я все равно верю в Бога.
Ви би казали їм?
Что ты хочешь сказать? Я, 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 я давно уже верующий, давно уже верующий.
Я, я...
Я давно, давно.
Слава Богу. Тоді нехай Бог вас благословить. Але є багато...
Ты хочешь сказать, что, что какой-то путь мне хочешь сказать?
Ні, я, я, я ж кажу...
Давай путь. Какой путь? Я знаю путь.
Ні, я, я ж... Я кажу, путь він один, це Ісус Христос.
Да.
Все, слава Богу. Ви знаєте це, ви спаслись, слава Господу. Але є також дуже багато людей, які не знають про це. Проблема в тому, що
Ну, сегодня не, не знаю, есть ли смысл тут. Понимаешь, тут много...
великий смисл є. Ви, ви не бачите його.
Э, это такая, знаешь, игра на, игра на каком-то, на каком-то тонком лезвии.
Ду, духовний... На чому?
Вот. Тут как бы и можно, потому что сегодня день памяти.
А в, чо, а в чому гра? Вибачайте. Ну, і ми кажемо, що ми вшановуємо.
Ты можешь этим пользоваться. Ты можешь этим спокойно пользоваться. Так, хоп. Особенно, если у тебя такая штука.
В плані.
Не знаю, не знаю. Откуда я знаю? Я не знаю, что, какая твоя цель.
Я, я не, я, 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 я просто йду за... Моя ціль, я ж кажу, розказати людям про те, що вони можуть спастись і мати вічне життя. Вам, вам це не подобається?
Почему ты носишь эту... Не, почему ты эту тягаешь штуку Иисуса?
Щоб, щоб якомога більше людей це почули.
Почему? Понимаешь, я в это не верю. Я верю, я, я, я...
Ви, ви ж тільки що сказали, ви вірите.
У меня есть машина. Я знаю, она потребляет бензин. Твоя штука тоже потребляет.
Угу.
Я знаю, что это все стоит денег.
Угу.
Поэтому дай Бог.
До чого ви ведете?
То, что все имеет, всему нужно какое-то топливо. То есть, то есть и это не бесплатно тоже.
Бог нам дає топливо і енергію, щоб ми... Щоб... А, тобто ви думаєте, нас спонсорують, да?
Да.
Це неправда. Ну, тобто ми, ми це робимо абсолютно безкоштовно, за свої гроші, за ідею. І ідея полягає в тому, що Бог змінив моє життя.
То есть я могу сейчас взять твой микрофон и себе уйти, да?
Ні, ну це ж моє, я ж за свої гроші. Я ж не можу вашу машину взяти і уйти, правильно?
Не, просто понимаешь, я пытаюсь сказать тебе, ты меня не слышишь.
Ні, ви, ні, ви, ви мені питаєте сказати, що я це роблю заради грошей, правильно?
Ты меня не слышишь. Нет, это все равно это стоит денег, вот все, что я скажу. Ты, ты сюда приехал не на маршрутке.
На маршрут.
Хорошо, как ты сюда вел вот эту штуку? Тем более я знаю, что сколько, сколько стоит это, это же это же дорогая.
В руках. В руках. В руках. Ну, я колись працював тяжко, щоб...
Господи, нахуй оно мне надо?
Ні, ні.
Извини. Я хочу, чтобы ты наконец-то вот верил в Бога. Я вот верю. Не надо мне.
Ви вірите? Слава Ісусу Христу, нехай Бог вас благословить. Але ви не хочете, щоб інші люди почули про це, да?
Понимаешь, ты еще больше в- в- отбиваешь тягу у людей к, к Богу.
А чому?
Потому что это как бы, это какая-то...
Що? Чому я тим, що я кажу, що люди можуть...
Потому что это не искренне.
А чому це?
Я, я не знаю. Потому что вот это вот выкинь, и тогда будет искренне говорить.
Друзі, до мене підходить людина і каже, що я це роблю не іскренне. І, і...
Не надо меня туда впутывать. Давайте я скажу. Давай, да, вот я скажу.
Кажіть, ну кажіть, в моїх руках, давайте, знаєте, в моїх руках ви скажете.
Да, вот, а почему я не могу сказать? Давай, нет, давай я скажу. Пускай они, давай.
Я вам дам, тільки в моїх руках спокійно, успокойтесь перше. Кажіть.
Это вот, извините, меня просто используют. Сегодня такой день. Здесь не нужно никому доказывать что-то. Просто люди должны ходить и все. И молчать нужно. Это день тишины. И ты не, не, просто день тишины. Пускай люди ходят, и все.
Це ви, ви так вирішили, да?
Если ты веришь в Господа Бога, вырішил Он так. Сегодня день памяти.
І ми вшановуємо цю пам'ять. На жаль, друзі, хтось неправильно розуміє те, що відбувається. Відбувається насправді дуже проста дія. Те, що я намагаюсь сказати вам про любов Ісуса Христа, про те, що ви сьогодні можете змінити своє життя, кожен з вас, ким би ви не були. Але, звісно, набагато легше подумати, що мене хтось спонсорує, я цим користуюся, я хочу заробити собі гроші якісь і так далі. Ні. Друзі, все, що у мене є, я це сам заробив для того, щоб тільки вам розказати про Ісуса Христа. Можливо, хтось бачить там дорогу колонку і так далі, і ви думаєте, о, це заради грошей. Ні, друзі, ви знаєте, я з цього собі получаю якраз таки ті скарбі на небі, про які я вам казав. Я просто виконую волю Ісуса Христа, який казав, щоб ми йшли і розповідали іншим про любов Його, про гарну звістку, про звістку спасіння. І коли я бачу, що горить дом, наприклад, то, звісно, я буду кричати в усі уста, щоб прийшли люди і допомогли. Я буду дзвонити пожежникам. Так само, коли я бачу, що люди ходять в гріху і не знають виходу, а я цей вихід знайшов в Бозі, я буду кричати і казати, друзі, є спасіння, є любов, є вихід, є ті двері, які можуть тебе випустити з цієї В'язниці. Тому, друзі, я хочу і буду казати іншим про Бога. Я буду казати їм, доки я живий. Це моє покликання, це моє призвання. І ти там, де є люди, там, де є люди, які не знають правду про Бога, і казати, що кожен з вас сьогодні, якщо ви повірите в Ісуса Христа, якщо ви покаєтесь перед Ним, то ви будете мати вічне життя.
Бажаю.
Ні, дякую, мені не треба.
А куди положить вам?
Я не знаю, можете дітям дати, дякую.
Дякую.
Хай Бог вас благословить.
І хай вас Бог благословить. Ви такі м, натхненні і сміливі.
Слава Богу.
Я у віці, але я б не стала і не це, а ви сміливі. Хай вас Бог береже і війна обминає.
Слава Богу. Вас, вас, вас також. Ну що ж, друзі, дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, що ви зарядилися. Сподіваюсь, що ви теж почнете приміняти якісь конкретні кроки в своєму житті для того, щоб розширяти звістку Євангелія. Якщо, можливо, ви не віруюча людина і ви перший раз це побачили, то закликаю вас познайомитись з Богом, з Ісусом Христом поближче, і я обіцяю, що Він змінить ваше життя. Обов'язково залишайте свої коментарі, що ви думаєте про це. Ставте вподобайки, діліться з друзями цим відео, щоб також і в медіасередовищі YouTube якомога більше розсилав це відео, для того, щоб якомога більше людей змогли почути звістку про Христа. Це наша найголовніша ціль, це просто те, з чим завжди, я кажу, наше серце горить, моє серце горить, щоб просто по всьому світу, наскільки це можливо, з усіх сил іти, як би було не страшно, не тяжко і так далі, і розпоширюють звістку Ісуса Христа. Чому? Тому що це те, що міняє життя кардинально. Якщо ви би хотіли, щоб ваше життя змінилося, а я б дуже хотів, то робіть це, приймайте Ісуса Христа в своє серце і будуйте з Ним реальні відносини, а не якісь релігійні теми, які просто людей відштовхують і які просто потім приносять набагато більше болю. Тому нехай Бог вас в цьому благословить. Дякую всім за перегляд і, як завжди, благословінь вам від Бога. І знайте, що Бог вас дуже сильно любить.